Доброго дня, шановні колеги, 21 листопада 2025 року. Сюжет присвячений Юпітеру, а саме його здатності довго знаходитися на кущу у придатному для споживання стані. Ну і демонстрація цих його властивостей. Ось тут було досить багато винограду, я і показував його, і декілька, ну, десятка півтора грону я залишив для споживання онучки, бо вона нічого, крім цього винограду, не хоче їсти. От. Ну і декілька грон і залишилося. От. І, власне, демонстрація цих його властивостей. Протягом ну, майже півтора, може й більше місяця кожного дня ягода перебуває у вологому стані, бо або дощ, або туман, ну, сильні дощі, мряка. Тобто, та й зараз ось видно, що ягода мокра. От. Але нічого ж не лопнуло. Вона дещо і змінила свій тургор ягода. Вона не така щільна, як була до цього. Але досить смачна, мускатна. Ось. І потрібно зважити, що крайній обробіток профілактичний був досить давно, навіть коли вже інші виногради вони оброблялися у фенофазі крупний горох. На той час от Юпітер він вже набував якоїсь зміни кольору, то він не оброблявся. Тобто останній обробіток його був після цвітіння, тому що ж зрозуміло, що це найперший виноград, який придатний буде до споживання. От, і обробляв його ще наприкінці червня. І цього вистачило. Так, лози, вони дещо змінили свій початковий колір. От, вони не являються такі ідеально, ну, привабливими, наприклад, ось як тут виноград, який я зрізав. Ну, це технічний виноград. В даному випадку, наприклад, це лівадійський чорний. Він зрізався, він мав, відповідно, більше обробок за Юпітер. От. І головне, що він знімався з кущів, ось зрізалося листя, і ще, напевне, днів 20 до сьогодні. І, власне, лози залишилися досить у гарному стані, тому що вони не бачили такої кількості вологи. А якби, наприклад, той самий лівадійський там, можливо, зараз я і продемонструю. Ось лоза лівадійського, яка була зрізана До цієї маси дощів, ну, до цієї кількості сумарної. От вона знаходилася в зрізаному стані, от у сухому приміщенні, і от як вона красиво виглядає. Це все, в принципі, це я пояснюю, бо прийшли живці із, ну, не красивого вигляду. Ну, наприклад, якось ось тут Юпітер. Так, вони некрасиві, о, тому що вже певним чином видозмінили свій колір, почерніли, якісь цяточки з'явилися, але це все наслідки тривалої вологи. От. Ну і ягода Юпітера третину року перебуває на кущу, третину року її ми вже їмо. Ну, 4 місяці. Серпень, вересень, жовтень і майже увесь листопад. Ну, майже повних 4 місяці. Придатна до споживання ягода. Не лопнувша. От. Ну, от і характеристика Юпітера. Ну, а зараз продемонструю, наприклад, той самий лівадійський от лози, наскільки вони змінили свою зовнішність проти того, яку я тільки що демонстрував. Ось, власне, лівадійський, наскільки він відрізняється від лоз, які були зрізані з нього ж там, ну, 20 днів до цього, скажімо, дивіться, якісь п'ятна з'являються. Ну і, власне, одного з дописувачів одної з виноградарських груп дуже обурив факт, що йому хтось вислав живці, які, ну, виглядають, скажімо так, не зовсім свіжими. Ну, приблизно так, як ось цей лівадійський чорний виглядає. От порівняйте з тою лозою, яка в мене перебуває зараз у приміщенні, ну і з цією, яка ось, от наскільки вона стала візуально непривабливою. От, але це не значить, що ця лоза якась некондиційна, вона погана. Це просто невідворотна зміна її зовнішності, пов'язана із багатьма факторами. Волога, сирість постійна. Ну, ось так, лівадійський чорний, який також зазнав видозміни. І хоч не хоч, з цим потрібно миритися, сприймати нормально, не піднімати істерику. Ну, ось дивіться. Ну, здається, все, що хотів вам доповісти. Не записував би, якби не було того допису, який збурив нашу виноградарську спільноту.
От. Хтось з малим досвідом розповідає, що, наприклад, та лоза, яка йому прийшла, вона не кондиційна, вона захворіла. Так я кажу, що не факт. Тому що, дивіться, та лоза могла просто бути, наприклад, учора зрізана з куща, ось як я Юпітер тільки що демонстрував, чи оце ось лівадійський чорний. І відправлена. Але ж у моєму випадку я лівадійський чорний зрізав, скажімо, 20 днів до цього. Обрізав листя, ось дивіться, ознака, обрізані листя, бо воно ж довго не опадало, не було ще мінусових температур. От. Обрізав листя. Ну, знав, що буду його відправляти, ту лозу, і тому вона потрібно було якось поспішити з цими процесами. Знав, що будуть нюанси. А ось, наприклад, буковинка. От лоза, яка зрізана та поставлена у ємності для виготовлення з неї саджанців. От вона набагато візуально привабливіша, чим ця ж сама буковинка, скажімо, через 20 днів. От, наскільки вона видозмінилася, і при тому, що це ж технар, він володіє набагато підвищеною стійкістю від більшості сучасних поміжвидових гібридних форм, ну, напівпрофесійної народної селекції. Бо тоді саме дописувач, він демонстрував живець, здається, Джавеліну. Ну і, власне, це і підтверджує, що далеко не всі столові форми сучасної селекції вони являються стійкими до грибкових захворювань, тому що навіть перевірені часом технічні сорти, які виведені інститутом і володіють підвищеною стійкістю, вони також можуть змінювати свою зовнішність у гіршу сторону. Тому що ця ж сама лоза, цієї ж самої буковинки у ємності в мене у сухому приміщенні зараз виглядає абсолютно ідеальною. Ну і, власне, отой живець Джавеліна, він, власне, продемонстрував вам здатність Джавеліна чи Джавеліни до стійкості до грибкових захворювань, яку ви будете споглядати на цьому ж кущу, скажімо, через декілька років, коли вже ви будете культивувати і вирощувати його. Тобто він не стійкий, виявляється, і, власне, вам прийшов живець, який продемонстрував цю ж саму погану стійкість до грибкових захворювань. Ну, здається, все. Дообрізаю сьогодні буковинку. Все, дякую за увагу. До побачення.